Слава Богу, слава Україні, героям слава! Завдячуючи Збройним силам України, я маю можливість зробити даний допис, пости в Твіттері. Вітаю сьогодні 9 листопада, День української мови та писемності. Ще раз хочу черговий раз наглядно показати, що в нас в Україні немає президентів України. Президентів України вже немає більше 26 років. Зараз вам покажу. То я зробив такий допис. Так, прошлого року був. Він був всюди розміщений як в Твіттері, так само в Інстаграмі, в Фейсбуці. І маємо так, бачите, де він був розміщений, в Фейсбуці, Твіттері, в Ютубі навіть був і в телеграм-каналі. Сьогодні зробив черговий допис. Черговий допис. Так, відносно, що після 31-ї річниці Незалежності України бандити і надалі залишаються у владі України. Тут я, от Володимир Зеленський, адресу вказав Твіттеру, в Інстаграмі і Фейсбуці. Не є для мене президентом України, так як не є гарантом конституційних прав і свободи людини і громадянина України. Президент Володимир Зеленський, адреси вказую, то автоматично будуть розміщені як в Твіттері, Інстаграмі і в Фейсбуці. Гарант конституційних прав і свободи людини і громадянина в Україні 26 років, 26 років, гарантів не було 26 років, і далі немає, якого немає, і його команда, четвертий рік, команда Зеленського, четвертий рік, ну, втім, як то в Верховній Раді Слуга народу, ну і відповідно ставленики і так далі, підтримані Верховною Радою, ну але рекомендації, кого призначити, а кого він сам призначив, то Зеленський особисто відповідає. Так, четвертий рік порушує Конституцію України і закони України, зокрема КПК України. Команди разом з Зеленським порушують як Конституцію України, так і закони України, зокрема КПК України. Володимир Зеленський, в лапках гарант конституційних прав свободи, Кабінет міністрів теж, в лапках суди, в лапках Генеральна прокуратура, МВС, Національна поліція, НАБУ, ДБР, України, 26 рік і 6 рік в соціальних мережах, а з 20 серпня 2021 року Рада національної безпеки і оборони РНБО України визнає, що в Україні немає правосуддя, немає гаранта президента додержання Конституції України, немає влади, діє банди, діє злочинно корумпована олігархічна система. На підтвердження, що в Україні 26 рік і 6 рік в соціальних мережах немає правосуддя, немає гаранта президента додержання Конституції України, немає влади, діє банди, діє злочинно корумпована олігархічна система. Я тут роблю посилання і в Фейсбуці, і в Твіттері, і в Фейсбуці на другій сторінці, і в групах Фейсбука, Інстаграмі, Ютубі, Телеграм-каналі і Тіктоку, що немає, от, на підтвердження того, що дійсно немає президента України. І тут можете переглянути, ну і відповідно підписатися і на мої канали, на Фейсбук, і на сторінки і групи Фейсбуку, Твіттері, Тіктоку. Ну і що тут загально так, і що ще одна доба героїчного протистояння агресору, ще один день наближає нас до перемоги. З нами Бог, за нами перемога. Мирного неба нам усім. Вірте, разом ми переможемо. Боже великий, єдиний нам Україну храни з Богом і до перемоги над Російською Федерацією і над бандитами, які є у владі України. Так що підписуйтесь і ви бачите, наглядно я вам показав, що дійсно в Україні немає, як немає президента України вже 26 років, і немає влади, а діє банда, і діє злочинно корумпована олігархічна система, і немає правосуддя, ото особливо. Так що дякую за увагу, будьте здорові, щасливого, щасливого дня і вечора. І дай Боже нам Україну хранити. Щасливо, дякую за увагу. Будьте здорові та щасливі.